У нас нова тваринка. Ось наш собачка Йода і ворон чи ворона, не знаємо хто, звати Васко. В перекладі з баської це ворон. Але я його називаю Васько. Васенька, Васенька, йди до мене, йди до мене, Вася. Васенька. О, їм хочеться погратися. У нас тепер тут такі розваги. Да, Йодік? Да, Йодік, мій Йодік, де Васька? Де Васька? Васька, от там Васька. Васька там, да. Васенька, от так. От так, отак вони бігають, а ми спостерігаємо. Васька. Да. <laughs> Йода, йди сюди. Іди, іди, мій хороший, мій хороший. Вася, іди сюди, Вася, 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 Васенька, іди сюди, Вася. Вася. Не хоче йти, не хоче. Отакі у нас тепер розваги. Васька такий помічник, там, де мої руки на грядці в квітах, там і він. Поскубав мені он гортензію. Єдина квіточка квітне, а він її скубає. Знайшов собі розвагу таку. Да, да, Васька, да. Отак, отак. Граються, а ми дивимося. Замість того, щоб працювати. <laughs> Вони такі кумедні. Кумедні такі, да. Да, отак. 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 Це нам віддали знайомі маленьке вороня, яке забивали дорослі ворони. Ми його годували, лікували, і ось він вже зараз такий став ручний, гарний і смішний такий, бігає, як собака за мною скрізь. Допомагає хрущиків. <laughs> Хрущиків допомагає виловлювати. Там його вольєр ми зробили, і він туди ховається, коли боїться чогось. <laughs> От такі у нас розваги. О, все. Пішов до хатки.